Ворог продовжує завдавати ударів ракетами та дронами по оселях мирних жителів та об'єктах цивільної інфраструктури. На місцях ударів оперативно розгортають роботу відповідні служби, працюють міські штаби з надання допомоги постраждалим. Тут видають необхідні будматеріали, фахівці допомагають оформити матеріальну допомогу від міста. Активно долучаються до підтримки людей міжнародні організації. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул та координатор віконної програми американської організації GEM Олександр Бабенко провели нараду з питань подальшої взаємодії.
Ми раді вітати в нашому місті наших друзів і партнерів. Це організація американська благодійна GEM, яка дуже так міцно працює в Україні, допомагає людям. В нашому місті вони реалізовують проєкт допомоги людям. Це установка вікон у під'їздах, там, де вони були вибиті при ворожих атаках. Можу сказати, що за останні півроку більше 4 тисяч вікон. Це дуже багато. Тому ми дякуємо благодійній організації GEM Ukraine, яка працює при допомозі Говарда Баффета. І ми домовились, що і надалі наша співпраця буде продовжуватися.
Організація GEM відновила вікна вже у більше як 150 будинках у різних районах. Мешканка п'ятиповерхівки Лідія розповідає, вікна в їхньому під'їзді замінили оперативно ще до холодів. День ракетного удару пам'ятає досі.
Окна повилітали, і дрожали по балконам кругом. І навіть в людей он, на второму етажу балкон було вибито. І нам прийшли і поставили все.
Вікна зараз стоять нові, так?
Вікна стоять, нові поставили.
Будинок Ольги також залишився без вікон внаслідок ворожого удару, але допомога надійшла вчасно.
В місті дуже багато проблем, тих війна і все, все, все. І нас вікна поставили вже ближе, виходить, до зими, як стало прохолодно. Писали ми заяву і потім подзвонили, сказали, що ви стоїте у черзі на встановлення пластикових вікон. Ну, а потім поставили дуже швидко, за пару днів, і все добре, ми задовільні, вони працюють хорошо, ви можете навіть побачити, що відкриваються, закриваються, все. Так що велике дякуємо.
Допомога із заміни вікон з боку американської організації GEM триває. У найближчих планах виконати роботи ще у п'яти будинках, а це 120 вікон.
Готові далі підтримувати всіляко різно, сприяючи реалізації проєктів. Саме про яке було сказано, це проєкт по відновленню вікон, які були зруйновані внаслідок військової агресії. Тому дякуємо за таку плідну співпрацю і реалізуємо проєкти далі.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.